Скандал у мистецькому арсеналі. Директор виставки «Велике і величне» Наталія Заболотна напередодні відкриття знищила картину Володимира Кузнєцова «Коліївщина. Страшний суд». Спочатку її заборонили ставити на показ, а згодом ще незавершену роботу взагалі замалювали чорною фарбою.
Ще вчора на цьому місці висіла картина Володимира Кузнєцова «Коліївщина. Страшний суд». Тепер на місці творчої інтерпретації цих тем завішаний банерами чорний прямокутник одинадцять на п'ять метрів.
Напевно, що я намалював щось не те, що задумувалось. Але процес виконання роботи йшов за її присутності. Тобто чотири дні там були намальовані вже такі сюжети. Тобто я не знаю, що саме її зачепило.
Митець дивується, спочатку запрошують, а потім закреслюють.
Ситуація, наприклад, розділення медіа, агресії, це бізнес, ну, це також дуже великий
Попри все, дякує всім, хто допомагав, особливо охоронцеві, який підкинув кілька важливих ідей під час створення картини. Нині незавершену роботу можна побачити лише на фотографіях і в соціальних мережах.
на тобою мали бути гасла, мали бути не було ніяких персоналізацій, ні святош, ні суддів, ні
Художник хотів зобразити пекельні муки засліплених владою політиків, п'яних потвор, перевертнів у міліцейських погонах і брехливих суддів. У ролі праведників активістки Пусі Райт і зґвалтована у Врадіївці Ірина Крашкова.
нічия грошей.
Усе це панство відтепер зображати заборонено. Цензура у мистецтві – привіт середньовіччя, каже автор.
До речі, райський сюжет вона так і не дала домалювати, він мав бути з лівої сторони. На райському сюжеті мав знаходитись, мало знаходитись поле, мав знаходитись трактор з працюючими людьми, з деревом, на якому писало «Навчайте та навчайтесь». Тобто ситуація <clears throat> освіти, самоосвіти, взаємоосвіти, відсутність ієрархій, те, що, те, що проповідував Ісус Христос.
Наталія Заболотна визнала, що картину знищила особисто, свої дії назвала особистим перформансом. Картина Кузнєцова, на її думку, не відповідає концепції виставки, приуроченої до святкування хрещення Русі.
Я вважаю, що вона таким чином могла образити почуття віруючих, адже проєкт, ви знаєте, він створений до дати тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі. Якби він мав іншу назву і був з іншим приводом, аби це був якийсь проєкт, пов'язаний з contemporary art в іншому місті і не в цей день, і не в цьому часі, то це, ця робота могла б бути.
Натомість експерти кажуть, що справжня причина знищення полотна – сьогоднішній візит на виставку президента Януковича.
Оскільки на картині були намальовані мерседеси і різні там пацани, які е, стають перед страшним судом, Я думаю, що саме це стало причиною замалювання цієї картини або знищення. Я вже жартував з приводу цього, що картину «Чорний прямокутник» Наталії Заболотної треба вже виставити на аукціон.
Через такий вчинок директорки мистецький арсенал залишився без заступника, який одразу написав заяву про звільнення. Сам автор каже, що рукописи не горять, і його цикл робіт «Коліївщина» житиме і ще не раз заявлятиме про себе. А експерти нагадують, немає кращого способу зробити мистецький твір популярнішим, аніж заборонити його.
Ієрархія редакції
Сергій Петренко, Олена Опанасенко, Данило Городецький, ТVi.
дуже яскраво передані. Ну, це